Доброго часу суток. Хотів показати вам, як зимують пчоли. За утеплення їм служить не тільки само утеплення вулика, а й сніг. Це ми бачимо вулик на 8 рамок Дадана. А ось така зима. І корпус днище повністю в снігу. Це служить додатковим утепленням. Подивимося також, бачимо, з сторони рядка від сім'ї йде тепло, тому такий відпар і, відповідно, вентиляція достатня для того, щоб пчоли собі жили і їм було тепло і, думаю, комфортно. Це якщо буде снігова зима, можна так кожен вулик додатково обкидати снігом. І це буде додаткове утеплення. Всього найкращого. До побачення.